Добрий вечір. Розкажу, як платити за гарячу воду вдві, вдвічі менше. Економія наше все. Значить так, є в мене от така от розумна розетка, яка той гаджет дозволяє вдвічі економити на теплій воді. Зараз розказую як. Є така фішка, як нічний тариф. Тобто з двадцять третьої години до сьомої ранку вдвічі дешевша електроенергія. дві гривні шістнадцять копійок ми економимо на кіловаті. Тепер я через ту розетку включив свій бойлер, який нагріває воду. І тепер в цій програмі я настоїв режими роботи. Тобто в мене настояний таймер, щоб воду гріти з п'ятої години до сьомої ранку, коли електрика вдвічі дешевша. Е, крім того, я настоїв е, собі додатково, зараз покажу, де сценарій, при якому після того, як вода нагрілася, бойлер виключається. Та розетка вміє міряти навантаження, тобто якщо бойлер відключився, споживання менше ста ват, розетка виключається повністю. Тобто нема такого, щоб вода вистигла, потім на п'ять хвилин включився бойлер, виключився. У мене вночі вода нагрілася і п'ятдесят літрів теплої води мені хватає на день. Зранку вона в мене гаряча, а на вечір, коли я вже використав частину гарячої води, вона вже стає така тепла, але цілком комфортно в душ в ній приймати. Таким чином, от я, наприклад, півтора кіловата спожив двадцятого числа, нуль вісімдесят п'ять кіловата я спожив двадцять першого числа і двадцять другого числа спожив один двадцять сім. Тобто ота електроенергія мені обійшлася вдвічі дешевше, тим би я її використовував вдень, а не вночі. Таким чином, моя гаряча вода завдяки тій маленькому гаджету стала вдвічі дешевшою. Так що є законний спосіб добре зекономити.